Швидко, влучно, в ціль. На Запорізькому напрямку навчання для снайперів. Відточує навички стрільби снайпер з позивним «Смерть». На фронті чоловік з березня дві тисячі двадцять другого. Спочатку боронив Харківську область, тепер захищає Запорізьку. Зізнається, до війни ніколи не тримав зброю в руках. За два місяці оволодів майстерністю влучної стрільби. Каже, найскладніше у роботі снайпера – вичікувати ціль.
Есть большая разница за наблюдением в посадку и за наблюдением в жилые сектора, в дома. То есть если мы наблюдаем, допустим, в серой зоны, где находятся наши цели в домах, то есть там зрение как бы оно может смотреть достаточно долго. В тепловизационные прицелы, если ты лежишь всю ночь, отсматриваешь, тоже тяжело, очень сильно глаза, один глаз напрягается от источника света. Если же мы работаем по посадке, по зелени, то очень сильно устает зрение долго смотреть на эту посадку.
У роботі снайпера ще важливо правильно та оперативно обрати позицію, замаскуватися та стати невидимим для ворога.
За моєю спиною знаходиться стрілець. Він замаскований зовні, він підготовив позицію, замаскована зброя. Ця позиція стрільби для стоя з мішечка. Вибирається ізлучина дерева, вкладається мішечок. Це робиться позиція на швидкоручі. Вона називається Пі Ар Ес, це стандарти НАТО, називається стрільба з незручних положень. Тобто людина виходить на позицію, на приблизно, де йому потрібно працювати, в секторі, в якому він працює, а йому заважає рослинність, знаходитись лежачи в іншому, другому вдобному позиції. То він вибирає ту, яка, на його думку, буде більш корисніша застосування по знищенню цілей.
На облаштування такої позиції у стрілка є від двадцяти хвилин до однієї години. З таких позицій знищують ворога піхотні снайпери, або як їх називають марксмени. Вони працюють на малі та середні дистанції.
В такой позиции долго стоять в таком положении. Как бы я принял удобную позицию, ну типа удобное положение. Вот у меня есть несколько секунд, чтобы сделать правильный точный выстрел. Если я буду так долго стоять, я просто устану, начну, мышцы устанут, я начну колебаться.
Ще одна прихована позиція для стрільби. Спеціально поряд з нею снайпер розташовує ось такі сітки, які допоможуть у маскуванні.
Для більш зручної стабільної позиції підлаштований під приклад тринога. Обична тринога для фотоапаратів, для відеокамер, вона підлаштовується для того, щоб більш стабільно знаходилась позиція стрілка. На задньому плані вішається екран. Екран вибирається таким чином, щоб він не дуже відрізнявся від загального фону за спиною.
Це стрільба зі шнурка. Тут снайпер використовує спеціальну мотузку із вузлами. Через них вкладає зброю.
Шнурок – це специфічна позиція, тому що вона нестабільна. Стабілізують її за допомогою додаткових засобів, тобто триноги. Бо якщо немає можливості там зайняти іншу позицію, то тільки існує такі. І снайпер – це та людина, що підлаштовується під любу умови для пострілу.
Один з інструкторів, чечен, зізнається, чим краще підготують бійців, тим швидше настане перемога та звільнення всіх українських земель.
Очень сильно хочу вернуться домой. Э, Я родом сам с Луганской области, и вся моя семья, все там остались. И очень хочется домой вернуться.